Усім привіт в новому відео. Я починаю його з ось цих ведмедиків. Я їх вже вчора дов'язала, зав'язала їм стрічку, щоб були якісь більш нарядні. І все. Переходжу до іншого замовлення. До речі, скажу для новеньких, хто не в курсі, на нього є майстер-клас. Це ведмедик з дитинства. Можна написати мені в Дірект в інстаграмі і придбати його там. Також саме цей ведмедик зв'язаний з ниточки Alize Velluto. На нього йде два моточка. І гачок я використовую 5 мм. Оченята у нас 12 мм, носик не пам'ятаю, який в мене є. Можна, який забажаєте, який є. Ось. Покажу вам, що в мене тут зв'язалося вперше. Зайка. По образу можна здогадатися, що це зайка Моніка. Трішки інші вушка, бо попросили їх зробити більш тоншими. Коротше, ось такий пухнастий зай вийшов. І менше моточка пішло на нього. Ще там залишилося так нормально. Так, що сказати. Як в'язати з цієї пряжі? Складно, мені не прикольно. Тобто ти не можеш розслабитися і так собі в'язати, працювати собі, там, споглядати, наприклад, якийсь серіал. Потрібно постійно бути уважним, рахувати і рядочки, і ці, ну ви поняли, СБН, стовпчики. Ось, це має бути зайка для хлопчика. Я ще піду на пошту і заберу ім'я, вишивку. Ось тут буде на пузіку вишивка. І будемо показуватись клієнту. Ось така зайонка вийшла. Поближче вам покажу. Моську трішечки підстригла. Підстригла там біля оченят і між оченятами, бо якщо не підстригти, то очі губляться в цьому ворсистій цій пряжі. Коротше, не прикольно, не дуже так неакуратно. Треба підстригти, і мені здається, так краще. Більш очі вже виразніші і їх видно. Очки брала 12 мм.
Ось такий зай. Ще, мабуть, зроблю стрічку тут на шийці і все. Так непоганенький, да? І тут, як завжди, дитина гралася брязкальцем і заснула. Ось так. Так, буду відправляти ось цього ведмедика. Він поїде за кордон. Купила ось цього пухляша. І пакую ось цю дівчинку з синім волосечком в жовтому платічці. Я колись її показувала. Теж поїде за кордон. Зв'язала ось такі сердечки із залишку цієї пряжі. Буду класти в посилочку. Зазвичай я кладу в посилочки, які відправляються за кордон. Ось один такий, щоб можна було використовувати цей подаруночок, я зробила як цей брелочок. І ось другий відправляється до лялечки. Прикольні такі, лахматенькі, такі цікаві вийшли сердечки. Ще я ось замовляла такі бірочки My Teddy TM, мої ініціали. І завжди вішаю на ведмедика, який відправляється. Такі є, і ще є для великих ведмедиків. Зараз покажу, що які є. Ось такі ще є ТМ, теж і мої ініціали. Такі я чіпляю на великих ведмедиків. Ось такі вони. Теж прикольні. Вони зеркальні такі. Так, ось так ми пакуємося. Ведмедик. Ця сердечко. Моя візитівка Mary Dolls. Це сторінка там, де лялечки і тедіки. Ось, і ми будемо пакуватися. Так, усім привіт! Хочу разом з вами... <laughs> Мішає мені. Коротше, так її тут поставлю. Хочу разом з вами відкрити ось таку посилочку. Я її так чекала, так хочу прям поглянути, що там є. Так, найнудніші моменти розпаковки я виріжу, щоб не шелестіти там і не було нудно. Так, 1, 2 і 3. Три коробочки щастя. Зараз ми з вами розпакуємо першу коробочку.
Так, погляньте, яка краса, рожева, така прям рожева. Камера не передає колір, він такий прям такий ніжно-пінк, такий колір Барбі, знаєте, такий рожевий ніжний колір. Ага, в неї матове личко. З матовим личком складніше працювати, чим з глянцевим. Треба буде трішечки помахатися з ним, але нічого, зробимо. Впораємося. Це лялечки вже з колекції 25-го року. Це вже новенькі лялечки. Як завжди, темно. Так, де моє світло? 25-го року. Ось. Я в цей раз захотіла вже зробити лялечку саме з заводським волосічком. Вони такі прям дуже круті зробили, постаралися, молодці. Гарно такі. Зараз я зніму цю штучку. Що вона не лиса, дуже гарне волосічко. Бачите? Проділ такий гарний теж. Ну, коротше, хто займається лялечками, той розуміє, про що я кажу. Бо бувають такі, приходять лялечки <laughs> з лисим черепом, і це вже такий називається, браком називається. А тут все супер. Так, давайте йдемо далі. Так, другий у нас варіант. Ось таке волосечко, воно таке русяво-сіре. Теж дуже гарне волосечко. Тут на сонечко воно взагалі дуже так блистить класно. Ось це волосечко буде оброблятися, обов'язково митися, ось, і сушитися. Коротше, треба з ним попрацювати. Це не просто, що заводське волосечко і все. Ні, з ним теж ми будемо працювати, щоб воно було ідеальне і мало, ну, таким, як потрібно. Щоб було таким, як потрібно. Ось, а в неї вже личко глянцеве. Раніше я, ну, зазвичай я беру такі болванки пусті, пустоголові, да, там, де вже немає ось цих війок, немає зіниць, макіяжу ось цього заводського. Тобто повністю така нульова, базова лялечка, з якою я працюю вже з самого-самого початку. А тут нам потрібно буде, можливо, я теж зроблю відео, щоб було, ну, мені цікаво.
Побачите потім результат, який був до і після. Треба буде знімати зіниці, ну, ці зрачки, потім війки, макіяж, це все знімається і шліфується, випилюється і робиться зовсім вже кастомна лялечка, коротше, ручної роботи. Так, і переходимо до третьої лялечки. Так, і третя лялечка у нас ось таким волосічком. Просто прекрасний блонд, такий прям, ну, я кайфую, чесно, я кайфую. В неї теж глянцеве личко, тільки у рожевої не глянцеве. Ось так я покажу, ось воно глянцеве, бачите? А тут воно матове, бачите, воно не блищить. І з цим краще працювати. Матове так собі, чесно скажу, не люблю, бо треба над ним мудохатися. Ось, ну, коротше, нарешті приїхала нова робота. І я просто балдію, боже, як я люблю лялечки. І в дитинстві в мене були лялечки. Я, до речі, на Барбі шила одяг разом зі своєю однокласницею. Вона приходила до мене з таким величезним пакетом тканини, і ми оце сиділи і шили, нічого не знали, як то шити. Це ще була молодша школа. Але шили, як то думали. Коротше, творчі люди все знають. Ось такі красуньки. Якщо що, вони ще вільні, не заброньовані. Взяла їх для себе, ну, щоб я маю потворити. Якщо що, можна буде забронювати. Якщо що, пишіть мені в інстаграм. Отак, отак, отак. Так, отак, отак, отак. Отак. Цибульки мені доставай. Хочу вам показати результат обрізки фікуса. Ось я його тут підрізала, він тут підсох і дав дві гілочки. Ось сюди і сюди. Я надіялася на одну гілочку, що піде в цю сторону, щоб мені він вирівнявся, бо він <laughs> трохи пішов не туди. Ось, а він дав ще одну гілочку і буде ось такий пухнастий, що мене дуже тішить.
Ось так. Можете сміло обрізати свої фікуси. Да, він не відразу дав ці почечки, вони десь, ну, напевно, на протязі місяця тільки прокидалися, щоб от прям пустити. А це вже після місяця, ну так, грубо говоря, місяць на те, щоб от повилазили тут манюсінькі такі гілочки майбутні. А цю верхушку я посадила поруч. Ось, хай він там укоріняється і теж потім дасть, буде у мене такі, типу, дві гілки. Так, придбала я собі гортензію нарешті. Я так про неї мріяла. Ось, понянчусь. Знаю, що вони такі капризульки бувають, але спробую понянчитися з ними. Поки що я хочу висадити його в горшок. Ось такий. Це не горшок, прям це я в Сінсаї купувала. Я думаю, що це смітник, скоріше всього, ну, якесь відро для сміття. Але підійде мені на цю квіточку. Коротше, повивозила ще свою розсаду. Ось ці помідори, ось такі вони нещасні, не знаю, що. Коротше, з мене такий садівник. Я тестуючий садівник. Огірки. Зараз хочу їх висадити не на грядки, а в горшок, напевно. Зараз подумаю. І чого на грядки я не хочу, бо я так зрозуміла, що розсада з балкона, вона є дуже ніжною. І ось дивіться, що сталося з моїми перчиками. Ось так ми спимо. Так нам добре. Набігалися і тепер ми спимо. Ой, скажи тихіше. Посадила я квіточку. Тішуся. Вона буде, напевно, стояти на терасі, але не зараз, тому що там потрібно ще на терасі привести все в порядок. Ой, і тут таке місце за будинком, де холодочок. Ми сюди притащили цей козла. Ось, буде поки що мені слугувати таким столиком. А взагалі я собі тут думала, щоб зробити такий садовий столик. Знаєте, там тут полички, там можна буде залишати всякі ці інструменти, лопатки, там грабельки, всяке таке. Коротше, тут можна пересаджувати вазончики, все таке. Коротше, хочу мрію. От, тому буду рухатися в тому напрямку. У мене зараз дуже просто тріщить голова, що навіть от просто слова Путаються, язик путається, але хочу вам засняти, поки є момент мені тиші. Так, потім я тут вже поняла, що в мене тут посіяно. Тут якась травичка, квіточки. Ось, побачимо, як воно там себе буде почувати. Я сонце його забрала, бо щось вони почали припікатися і в холодочок поставила. Це я вечором хочу висадити такі огірочки, краще це насіння зовсім інше. Хочу на грядку висадити. І тут, дивіться на бардак, це ще поки що тимчасово. І тут висадила в ці грядочки. Коротше, знаєте, що я взяла? Горшочки від Лего. Ось так. Але у мене на них плани ще в майбутньому. Поки що подивлюсь, як буде себе вести ця розсада нещасна. Ось. Якщо все буде добре, піде воно, то хай так і буде. А так, на майбутнє, якщо ні, тут будуть квіточки, ті, які будуть на вулиці. І я їх хочу зробити дуже такими естетично красивими. І в мене є ідея, я її знайшла на Pinterest, тому потім, як дійде до цього діла, буду вам показувати. Ось так. Так, а тут отак переходимо на грядку зразу. Ось. Тому я хочу біля грядки зробити цей садовий столик, щоб там можна, наприклад, було і вазони пересаджувати, щоб не бруднити підлогу, і все таке. Коротше, тут я так зрозуміла, що це у нас чорнобривці проростають з насіння. А тут бур'янчик, чи ні? Коротше, а тут у нас петрушка. Ось це петрушечка проростає. Тут ось у нас така вже редиска. Салат ось такий. Сонце, звісно, пече. Давайте з іншої сторони. Так, помідори тут фу, нормально себе почувають. Кабачків мільйон. Але я ще бачила в інтернеті, що їх, а які вони кущами, напевно, будуть рости. Ну, коротше, побачимо теж по ходу діла, будемо розбиратися. Не знаю, чи кабачки, чи що то було. Коротше, їх підв'язували як огірки, і вони плелися вверх. Це дуже прикольна тема. Подивимось, як вони будуть кущами рости чи плестись. Коротше, тут у мене такі маки. Це вони самі тут. Ой, блін. <laughs> Самі, коротше, тут вони ростуть. І горошок воно. Вже горошок протикається. Вже теж скоро потрібно, я так собі хотіла, щоб вони плелися вверх. Побачимо теж, як до того дійдуть руки мої.
Так, і полуничку, напевно, ми теж спробуємо, бо є ягодки. Вон ще ось така, бачите, ягідка. Будемо пробувати. Це помідорки, ті, як виноград. Ось. А також у мене ось тут розочка. Коротше, така була історія. У нас був пес здоровий в гостях, лабрадор, і вона мені лягла на розу мою і зламала її. Я поставила в воду, вона там довго стояла в воді, потім висадила, думаю, коротше, корінчиків нема, а висаджу і хай собі думає. І вона, бачу, прийнялась. Було три кусочка, тут один не вижив, засох, а ось цей і цей вже нормально. То, мабуть, ще й буде роза в мене. <laughs> Два. Ялинка почуває себе добре. Ми ж її пересадили з сонячної сторони більш в холодочок, вона класна. А ось сосна одна з двох. Щось, мені здається, вона сказилася. Вона засохла. Ну, рижа така стала, засохла, напевно. А тут, ще тут треба покосити. І... Ого! Погляньте! Що це таке? Це равлики. Я в шокі. Тупо обліпили ялинку. Це як взагалі? Що це таке? Коротше, буду шукати інформацію, що це таке. Це ж ненормально, напевно. Вони ж її, напевно, їдять. Погляньте, жесть. Коротше, а чого тут не косили? Бо тут поляна маків. Бачите? Шкода. Хай перецвітуть. Тут ще їх буде багато. Дивіться. Самосійні. Ніхто тут їх не сіяв, але їх тут дуже багато. І будуть. Ну, хай собі будуть. Нічого страшного, поки то нікому не мішає. Що я хотіла показати, що я тут знайшла бутончик. Буде в мене моя перша роза. Вона вперше тут зацвіте, бо я її посадила минулого літа, в кінці літа. Ось, і квіточок не було, а ось в цьому сезоні, бачите, буде в мене тут розочка. Дуже цікаво, як мені побачити колір, бо я не знаю. Я їх купляла тоді дуже багато, у мене тут мала бути взагалі ціла клумба роз, але деякі не пережили. Тут, мабуть, я висаджувала 10 кущів, мало бути 10 роз, а вижило десь, по-моєму, 4. Коротше, Я їх в бабулі в селі купляла по 50 гривень. І оце, бачите, такі от повилазили. Прижилась. Коротше, це ні, не хризантема, а жоржина, георгіна і ой, георгіна, жоржина по-нашому. Моя найулюбленіша квітка. Просто обожнюю. Які там кольори, не знаю. Має бути біла з таким фіолетовим, лавандовим такою серединкою. Коротше, це моя найулюбленіша. І ще якісь мають бути. Ну, разом побачимо. Так. О, і лілія тут вже. Ой, боже, ящериці тут лазять, кошмар. Шуршат. Так, лілія. Садили ми її взагалі між розами, але чого вона вилізла біля рози, чесно, ну взагалі це загадка. Як так вийшло, я не розумію. Коротше, ця роза теж вижила. Це ця була зломана. Оце вона була зломана, і тут два от росточка від неї. А тут в мене, по-моєму, такі мілкі, біленькі, такі на одній гілочці багато біленьких цих розочок. Просто тащусь від таких роз. Коротше, подивимося, що там теж буде чи не буде. Коротше, лілія буде. Так, це у нас теж, здається, жоржина. Так, далі. Тут в мене ця розочка теж, поки бутончиків нема. А ось лаванда, вже навіть будуть скоро квіточки. Я лаванду люблю. Капець, як люблю. Так що буде її багато в мене. Поки що нема де розбігтися. У мене поки тут клумба, це такий, знаєте, солянка. Все, що я хочу, сажу поки тут. А ну, далі вже буду формувати вже якийсь гарний вигляд всього. І доріжки, і ці і квіточки. Так, тут у мене плететься, якщо не помиляюсь, це флокса. Якщо не помиляюсь, точно, от не пам'ятаю. Вона має бути фіолетового кольору такого. А тут моя свекруха насіяла чорнобривців і ще квіточки, забула, як вони називаються, але це такі наші квіточки. Напевно, у кожної бабусі такі ростуть. Я напишу цей або картинку скину, ну, покажу тут на екрані. Забула, як називається. Тут у нас чуть-чуть порядка. Тут дуже був жорсткий бур'ян, з яким треба боротися. Поки так стараємось косити частіше. І Не знаю. Газон точно, з газоном я не хочу морочитись, бо це капець, дуже велика робота і тут дуже велика територія, і я не хочу ним гратися. Поки так. Поки нема що показувати, поки так. А тут ще бур'ян треба покосити. Чого ти тут гуляєш сама? Ну, быстро додому. Мішель, пошли додому. Пошли. Хуліганка, обнюхати треба всі кущі. Хуліганка, неслухняна собака. Пішла гулять до сусідів. Ще у нас тут квітує бузина поруч. І в мене ось така ідейка нарвати бузини і зробити з неї лимонад, чи, як ще каже моя бабуся, мохіто. Вони роблять мохіто з бузини. Ось дуже смачна штука, я вам скажу, особливо в жару. Це просто крута тема, типу квасу, але ну, бузина. Дуже солодке, ну, бо там цукор додається, воно настаюється і такими бульбашками, коротше, типу вінішка. Коротше, прикольна тема, то треба когось просто туди послати, щоб там нарвали, бо я туди не полізу в ті хащі. Так, дитина спить. Вже не спить. Скажи, вже не сплю. Спала так зі мною, ходила. Зараз покажу вам грядочки. Знову грядочки. А що я ще можу показати? Іграшки, да, грядочки. Посадила я свої помідори. Я надіюся, що їх сонце не вб'є. Бо сонце таке палюче, що ці манюсінькі такі ніжні листочки паляться просто. І огірочки оці висадила 3 штучки. Ну і перчики полила. Не знаю, можливо, вони виживуть, да щось буде. Бо жалко, чесно. Я їх вирощувала январь, февраль, з февраля місяця. І на тобі. Все. А тут колись буде ще грядочка така квадратна. І така доріжечка, застелена, напевно, камінчиками. А можливо, ну да, камінчиками, напевно. Мишелька тут точить траву, їй подобається.
Toppen utav toppen.